Ось наша кошечка, яку стерилізували з чужого двору, сама прийшла ввечері, бачите? На день вона пішла, на вечір вона сама прийшла, а ми вже принесли кошенятку. Вон сидить. І принесли лапіка, білого лапіка. Но лапік дуже боїться, він виглядає за коробки. Лапік, він не буде, напевно, бо він дуже плаче. Він зараз знайде вихід. Наші котики заховані. Тут їх нема. Вони бояться, вони не заходять у підвал і сплять на вулиці, то ми їх заховуємо. А кошенятко, може, при, приживуся як. Но сама кішечка прийшла. Рішила, що тут тепло. Он лапік. Лапік не буде, він дуже боїться. Ми уйдемо, і він уйде. А може, познайомиться, що тут його родичі вже є, ось і кошеня, і мамка та. Ой, Господи, йдемо додому.